Кораген без жука і без проблем.
Маємо станом на сьогодні 824-й день повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. І цей день, цей ранок розпочнемо із новини про те, що у місті Лівни Орловської області сталося падіння двох БПЛА на територію нафтобази. Про це повідомив тамтешній губернатор Орловської області Андрій Клічков і каже: сьогодні вранці під час ще однієї масованої атаки на Орловську область сталося падіння БПЛА на території паливно-заправної станції в місті Лівни. Частина фасаду адміністративної будівлі постраждала. На локацію та усунення наслідків негайно прибули співробітники оперативних служб та адміністрації міста. У момент їхньої роботи на території АЗС сталося падіння ще одного безпілотника, і губернатор додав, що на місці події загинув водій пожежної частини. За його словами, ще три співробітники спецслужб, точніше, постраждали. Я нагадаю, що на початку травня в Орловській та Курській областях Росії заявили про атаку дронів і пошкодження енергетичної інфраструктури, тобто туди прилітає не вперше, регулярно бачимо таку певну регулярність у діях безпілотників, які з'являються ні звідки і раптово падають саме от на об'єктах енергетичної інфраструктури Російської Федерації і її конкретних областей, як у цьому випадку в місті Лівни Орловської області Російської Федерації. Тим часом поговоримо і про те, що відбувається у світі. В Сполучених Штатах заявили, що їхня країна буде представлена на саміті миру у Швейцарії наступного місяця, але наразі невідомо, хто саме поїде представляти Сполучені Штати у Швейцарію. Хоча про це агентство Reuters розповів неназваний американський чиновник, тобто, знову ж таки, анонімне джерело, але за його словами, точніше, Сполучені Штати візьмуть участь у саміті. Поки що відмовляється повідомляти, на якому саме рівні, але наразі свою участь у глобальному саміті миру, який має відбутися в Швейцарії, оголосили готовність 80 країн. Раніше наш президент Володимир Зеленський закликав лідерів Сполучених Штатів і Китаю особисто взяти участь у цьому саміті. На зустрічі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном у травні Зеленський також наголошував, що важливо, аби Байден був присутнім на саміті миру, але є у цій всій історії два нюанси щодо Китаю. Китай офіційно не заперечував своєї присутності, але і не підтверджував її. А от Байден, скоріш за все, як повідомляли журналісти Bloomberg, поїде в Каліфорнію збирати пожертви на свою передвиборчу кампанію. Поїде туди він разом з Камалою Гарріс, з Джорджем Клуні та Джулією Робертс. І ця якраз подія зі збору грошей, вона відбуватиметься 15 числа в Сполучених Штатах, тобто в той самий день, коли і відкривається глобальний саміт миру. Тобто навіть якби він хотів, Поїхати зібрати гроші і повернутися назад, він фізично не встигне зробити цього за там один день, який в нього буде. Тому, ймовірно, Байдена присутнім на цьому саміті не буде, але от джерела говорять, що теоретично може бути присутній хтось інший. Тим часом наш президент Володимир Зеленський закликає партнерів прийняти рішення, що дозволить превентивно атакувати точки концентрації російських військ, а також прискорити і збільшити постачання винищувачів F-16 для України. Він каже, що багато лідерів зараз і держав, міжнародних організацій, громадських діячів висловилися зі співчуттям Україні і Харкову, засудили російський терор. І важливо, щоб таке засудження призвело до цілком справедливих наслідків, щоб врешті, як каже президент, у нас з'явилося достатньо систем протиповітряної оборони для захисту України і наших міст, щоб у партнерів з'явилася достатня рішучість для превентивного захисту від російських терористів, так, як били б по будь-яким іншим терористам, знищуючи їх до того, як вони почнуть знищувати життя. І каже Зеленський, що ми бачимо кожну точку концентрації російських військ, знаємо усі райони запуску російських ракет і бойових літаків. Знищити цю терористичну силу, а отже, врятувати тисячі життів і гарантовано зупинити розширення війни. Це суто політичне рішення. Рішення, яке потрібно ухвалити. Дякую кожному, хто підтримує нас у цьому. Будемо працювати з партнерами, щоб прискорити та збільшити постачання F-16 для України. Це також додасть захисту і від терористичних ударів по наших містах, і від тиску російської армії на фронті. Зеленський також появив, що весь день у Харкові тривали роботи завалів, розбори, точніше завалів на місці влучання російських бомб по гіпермаркету, будівля якого, нагадаємо собі, вщент згоріла. І каже президент, станом на цей час відомо про загибель 14 людей. Я нагадаю, зараз кількість, на жаль, зросла вже 16, і сьогодні у Харкові оголошений день жалоби. І президент каже, мої співчуття всім рідним та близьким. Загальне число може бути більшим після пожежі, потрібні ще додаткові експертизи. Нагадаємо, що триває у тому числі і ідентифікація тіл загиблих, тому що росіяни вдарили якраз в період, коли у гіпермаркеті перебували люди. Загалом генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що для окремих, у зв'язку із цією всією ситуацією, Єнс Столтенберг вважає, що для окремих союзників настав час переглянути обмеження щодо використання їхньої зброї по території Росії. Йдеться насамперед про військові цілі на території Росії. Не так давно газета The New York Times писала про те, що державний секретар США Ентоні Блінкен зараз хоче домовитися, щоб Україні було дозволено завдавати ударів по території Російської Федерації. Йдеться насамперед про американське озброєння. І він хоче переконати президента Джо Байдена зняти ці обмеження, хоча той наразі не погоджується на це. Водночас канцлер Німеччини Олаф Шольц виступив проти використання Україною наданою західними союзниками зброї для ударів по території Росії. Він говорить, що це може призвести до ескалації протистояння і каже, він, по-перше, говорить, що наразі, конкретно в цей момент, не бачить причин для розширення зони застосування озброєння західного у війні в Україні. І каже, існують чіткі правила поставок німецької зброї, які були узгоджені з Україною і які працюють. Принаймні, це моя позиція. Шольц додав, що метою його політики щодо України є запобігання переростання конфлікту у велику війну. І він зазначив, що досі Німеччина ставила постачання зброї в Україну в залежність від того, чи не буде вона використовуватися по російській території. Він насправді не один такий, тому що прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні виступила проти застосування також західної зброї, наданої для України по території Російської Федерації. Це якраз відбулося після того, як генсек НАТО Єнс Столтенберг заговорив про те, що окремі держави-члени НАТО мали би кожен сам для себе визначити, чи хочуть вони надавати такий дозвіл, і, в принципі, мали би переглянути свою позицію щодо цього рішення. Але, каже Мелоні, я не знаю, чому Столтенберг так сказав. Я думаю, що ми повинні бути дуже обережними. Згодом вона також додала, каже, я згодна з тим, що НАТО має залишатися твердим, а не подавати сигнал, що поступається. Що саме вона мала на увазі, не до кінця зрозуміло, тому що залишатися твердим – це дозволити Україні бити по цілях на території Російської Федерації, особливо зважаючи на те, що росіяни постійно мають можливість концентрувати свої сили на різних ділянках нашого фронту. Але, по-перше, якраз про оці концентрування сил на різних ділянках нашого фронту. За даними, які зібрали і проаналізували експерти ІСВ, для розтягнення фронту росіяни зараз накопичують свої сили на кордоні із Харківською і Сумською областями, щоб відтягнути і закріпити там українські сили оборони вздовж лінії кордону. Тобто таким чином вони не стараються, точніше, не давати можливості для наших сил оборони закріпитися в певній точці, чи, можливо, надіслати підкріплення, тому що у будь-якому випадку потрібно буде розширювати операційну діяльність і, відповідно, кидати більше ресурсів туди. За цими повідомленнями від аналітиків ІСВ, російські війська концентрують сили невстановленої чисельності на заході Білгородської області поблизу кордону з Україною. Ймовірно, якраз для того, щоб зафіксувати і відтягнути українські сили в цей район і підготуватися до наступальних операцій, які мають на меті розширити російський плацдарм у прикордонній зоні на північному сході України. Йдеться про Харківську область. А тепер уявіть, що от росіяни зараз в Білгородській області вибудовують собі цілі ударні кулаки, і знищувати це все можна буде тільки тоді, коли воно перетне кордон України. От наше військово-політичне керівництво просить зараз наших друзів і партнерів закордонних дати дозвіл розвалити росіян ще на території Росії. Йдеться насамперед про ударні кулаки, які так чи інакше будуть на території України. Але тоді різниця просто буде у тому, що превентивно ти вже їх не знищиш. Доведеться деокуповувати територію, що за своєю суттю в кілька разів важче. Але наші союзники і партнери, видно, ще до цього рішення не дозріли. Словом, аналітики ІСВ говорять про те, що наш президент Володимир Зеленський 26 травня, тобто вчора, заявив, що російські війська готуються до нових наступальних дій і концентрують угрупування невизначеного розміру поблизу українського кордону за 90 кілометрів на північний захід від Харкова. І аналітики припускають, що Зеленський мав на увазі район Гайворон, Борисівка, Пролетарський. Це на заході Білгородської області. А супутникові знімки саме цього району свідчать про те, що за останні тижні російські війська активізували діяльність на базах і складах саме у населених пунктах цього району. Але поточний розмір можливості концентрації російських військ у цьому районі, воно все залишається неясним. Тому що росіяни ще в процесі збору оцього ударного кулака і залишаються в невизначеному положенні, якого саме розміру може бути це ударне угрупування, наскільки воно може бути масштабним, чим воно буде озброєне, зрештою, яка якість підготовки цих військ і так далі, і так далі, і так далі. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко заявив, що російські війська можуть розпочати наступальні свої дії в Сумській області або в районах Харківської області, які межують із Сумською, з метою розтягнути і закріпити українські сили далі вздовж кордону на північному сході нашої держави. І у звіті йдеться про те, що район Грайворон, Борисівка, Пролетарський, зокрема, надасть російським військам можливість розпочати наступальні операції на південь у напрямку Золочева і Богодухова. Це два українських міста на північний захід від Харкова в межах 25 кілометрів від кордону, або на захід. Тобто вони можуть ще й вибирати при цьому, куди їм наступати, тому що концентрують то вони свої війська на своїй території і, відповідно, роблять це безперешкодно, тому що стріляти туди заборонено. Так от, з боку наших союзників і партнерів. Або можуть піти в напрямку населених пунктів вздовж траси, яка з'єднує Богодухів із Сумами. Тобто в росіян є вибір, залишається от спостерігати за тим, де саме більш концентровано зараз зберігати війська, щоб не дозволяти росіянам здійснити прорив. І крім того, експерти вказують на те, що російські війська можуть проводити наступальні операції як в одному, так і на обох напрямках одночасно. І російська концентрація тут може бути спрямована на те, щоб змусити українські війська перекинути сили і засоби на ширшу ділянку кордону в Харківській і Сумській областях, щоб ще більше розтягнути не лише лінію фронту, а ще більше розтягнути наше військо, не дозволяючи концентрувати сили оборони у великій кількості. Так от, аналітики ЄСВ також пишуть, що російські війська також зосереджують обмежені сили в Курській і Брянській областях поблизу кордону із Сумською областю, і навіть обмежена концентрація в цих областях може бути спрямована на досягнення імовірного бажаного ефекту подальшого відтягування і закріплення українських сил в районі цього кордону. Російські війська також наразі доводять своє північне угрупування в районі кордону до запланованої кінцевої чисельності. Ймовірно, розпочнуть вони лише обмежені наступальні операції вздовж лінії Суми-Харків, поки північне угрупування не буде ближче до кінцевої чисельності. Тобто те, що вони зараз концентрують, це одне, але в них є ще ще одне угрупування, яке вони вже майже доукомплектували, тому це може бути черговою хвилею російського наступу. Але для нас це не є нове, тому що наше військово-політичне керівництво попереджало про те, що наступів на харківському напрямку може бути кілька хвиль. Це залежить від того, як росіяни зможуть сконцентрувати певну кількість сил і засобів в одній точці, скільки часу в них на це піде, тому до другої хвилі, в принципі, готові. Тим паче, що в нашому Генштабі говорять про те, що зараз на певних ділянках харківського напрямку наші сили оборони проводять контрнаступальні дії, відтісняючи ворога із займаних ними позицій. Так от, на північному угрупуванню військ, однак, точніше, як пишуть аналітики ІСВ, північному угрупуванню військ навіть при верхній межі їхньої заявленої кінцевої чисельності не вистачатиме живої сили, необхідної для проведення успішної операції з оточення або захоплення міст Харків або Суми. Я від себе додам, що аналітики ІСВ дуже часто пишуть про захоплення міст, про оперативне оточення. От вони описують ситуацію так, як от росіяни воювали всі попередні рази, оточуючи невеличкі міста і регіони. Росіяни змінили свою тактику. Вони покладаються на піші штурми, йдеться не про оточення, йдеться не про якесь захоплення великих міст, йдеться про методичне знищення. Їм ж нічого не завадило зробити буферну зону, наприклад, на Харківському напрямку. Така буферна зона може бути і на Сумському напрямку. Це не залежить від того, є там оборонні споруди чи нема там оборонних споруд. Однозначно, це величезний плюс, коли вони там є. Але мусимо розуміти, що будь-яка оборонна споруда, фортифікаційна споруда, окопи і так далі, це все руйнується. Тому що в росіян є чим це все руйнувати. Один КАБ 500-кілограмовий і немає фортифікаційної споруди. А ми собі пам'ятаємо, що росіяни скидають по 3-4 каби. Вони роблять цілі залпи, а не кидають по одному. Тому росіяни можуть руйнувати ці укріплення. Єдине, що може врятувати від цього, це знищення в тому числі російських окупантів на їхній території і системи протиповітряної оборони. От тоді росіяни просуватися не зможуть, бо вони не зможуть концентрувати свої сили. Коли цей ударний кулак проходить повністю суцільним, який треба знищувати на території України, то так чи інакше 3-4 кілометри вони пройдуть зараз. Ну, банально тому, що їх не можна знищувати на території Російської Федерації. То це вже називається процес деокупації, а не превентивні дії. Але, на жаль, у цьому плані ми, як держава, залежимо і від рішення наших союзників і партнерів, які цю зброю надають. І, як каже Шольц, надають у тому числі з умовою не бити по території Російської Федерації. Тому на це потрібно зважати. І якщо хочемо діяти на випередження, то потрібно в тому числі концентровано, постійно, методично і регулярно говорити з нашими союзниками і партнерами про те, що нам потрібен цей дозвіл, бо без нього буде надзвичайно складно протидіяти Російській Федерації. ППО Ракети до ППО, ракети до зенітних комплексів і так далі. Це все потрібно, щоб унеможливити удари росіян кабами, фабами та різноманітними, протидіяти, точніше, їхнім штурмовикам і різноманітним літакам. А от, власне, дозвіл бити по території Російської Федерації, по цілях на території Російської Федерації, це дуже важливо теж підкреслювати. Це от потрібно для того, щоб унеможливити російські наступи, для того, щоб наші війська мали від чого відштовхуватися і куди рухатися, а не чекати, поки росіяни прийдуть на нашу територію і лише тоді задіювати озброєння. Бо це трошки не так працює, або мало би принаймні працювати.